Оригамі, квілінг, паперова пластика, розпис по дереву. Спробувати себе у таких видах мистецтва змогли івано-франківці на майстер-класі. Його провели вихованці місцевого будівельного ліцею. Другокласниця Любава Бай займається розписом по дереву. Дівчина зізнається, найбільше їй імпонує техніка петриківського розпису.
В оригіналі треба фарби розводити на яєчному жовтку, бажано домашньому, щоб було блиск. І е, пензлик треба <laughs> в петриківському розписі з котячої шерсті. З під горло або між лапками, там, де найм'якша шерсть, трошки відстригти, намотати на гілочку патичок. І тоді просто котячий пензлик дуже робить делікатні витягнуті лінії, і вона робить такий гарний яскравий ефект.
Популярне останнім часом оригамі з японської перекладається як мистецтво складання паперу. Майстри створюють вироби, використовуючи схеми геометричних згинів і складок. Не менш популярним серед ліцеїстів є також мистецтво квілінгу.
Якщо робити лебедя, чи там робити корову, чи там робити тигра, потрібно їх з'єднати. Берете оце і це і з'єднуєте оцим модулем сюди. Бачите? І воно виходить дуже гарно.
Треба брати двосторонній папір, різати на смужки, треба мати терпіння. Ще скручувати, потім такі всякі роботи виходять із цих папірчиків.
Щороку спеціальність художнє оформлення робіт у професійному будівельному ліцеї опановують три десятки випускників дев'ятих класів, каже його директор Ольга Гузар. Це здебільшого обдарована шкільна молодь, яка прагне реалізувати себе у художньому мистецтві.
Вони мають всі цікаву душу, і вони всі свою душу виявляють у цих картинах. В розписі по склі, в розписі по дереву, різьбярство, різьбярство ні, а розпис по дереву, як я сказала, шкіри, вироби шкіри.
Свої кращі вироби ліцеїсти репрезентували на виставці образотворчого мистецтва «Розквітаючі мрії». Оцінювали їхні твори відомі на Прикарпатті художники. Оксана Семко, Оксана Дудій, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.